Майже чотири роки тому, у грудні дві тисячі двадцять першого року, світ побачив кросовер, в який було складно повірити. Людина-павук не має шляху додому. Він об'єднав всіх трьох павучків, яких ми бачили у фільмах. Подія безпрецедентного масштабу. І в честь цього ми підготували для вас цікаве відео про історію одного з найпопулярніших коміксових персонажів у кінематографі. Більше двадцяти років, три різних актори та фільми, які дарували нам сміх, захоплення, біль, розпач, стали супергеройською класикою і навіть створювали меми. Spider-man – це більше, ніж герой. Це без перебільшення символ цілого жанру. Коли він з'явився вперше у дві тисячі другому році на великому екрані, супергеройське кіно ще було не таким популярним і скоріше експериментальним. А сьогодні це мільярдні франшизи, сотні фанатських теорій і моменти, які назавжди увійшли в історію поп-культури. Всім привіт! Ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні пропонуємо вам пройти шлях спогадів найкращих моментів Людини-павука у кіно. Від скромного хлопця Тобі Магуайра, якого вкусив павук, до Тома Холланда, який лишився абсолютно самотнім. Від тріумфів до провалів і від сліз до гучних овацій у залах. Два десятиліття spider-man у кіно. А тепер поїхали! Spider-man дві тисячі другого року – фільм, що перевернув правила гри. До цього супергеройське кіно було нішевим – Блейд, Люди Ікс, але саме Людина-павук від режисера Сема Реймі довів, що комікси можуть зібрати вісімсот плюс мільйонів і стати мейнстрімом. Тобі Магвайр – це не типовий супергерой. Він не качок із біцепсами, він звичайний хлопець, який страждає, працює, любить і програє. Саме цим він зачепив серця фанатів. Після шаленого успіху фільму наступна частина «Spider-Man два» стала вершиною трилогії. Доктор Восьминіг, сцена із поїздом і вся сила сонця у моїй долоні. Цей фільм і сьогодні вважають одним із найсильніших у жанрі. Але був і темний бік. Проблеми зі спиною головного актора ледь не змусили студію змінити Тобі Магвайра на Джейка Джилленхола. Це міг бути зовсім інший Spider-Man. На щастя, цього не сталося. Продюсери навіть почали підписувати папери, але Магвайр повернувся, а Джилленхол отримав свій шанс у MARVEL тільки через п'ятнадцять років, як Містеріо у фільмі з іншим павуком Томом Холландом. І, звісно, ми пам'ятаємо «Людину-павука три. Ворог у тіні». Фільм, де студія змусила Реймі додати Венома, а Пітер Паркер танцював.
Фанати сміялися, хейтили фільм, але тепер ця сцена – безсмертний мем. Іронія в тому, що саме завдяки мемам Магвайр повернувся у дві тисячі двадцять першому. Про це ще згадаємо дещо пізніше. Із Спайдерменом Магвайра пов'язано чимало цікавих історій і збігів обставин. Чи знали ви, що перед тим, як затвердити Тобі на роль, студія розглядала Леонардо Ді Капріо? Так, його найкращий друг міг стати Людиною-павуком. Уявіть, Титанік Мен замість Spider-man. Кажуть, саме Ді Капріо порадив Тобі спробувати себе на пробах. Це була стовідсотково вдала порада. Але от коли він проходив кастинг, фанати коміксів писали, він виглядає занадто м'яко, занадто по-дитячому. Але саме це і зіграло. Пітер Паркер мав бути звичайним хлопцем, а не качком. Це ж, зрештою, простий собі Пітер Паркер, а не якийсь Супермен. І ця антигероїчність образу Магвайра зробила фільм унікальним. Але от у справжньому житті Тобі Магвайр відомий гравець у покер. Він брав участь у нелегальних покерних клубах Голлівуду і навіть фігурує у книзі та фільмі Molly's Game. Там його прототип один із найнеприємніших персонажів. Цей факт контрастує із його образом доброго Пітера, якого він грав. Але от коли він був на знімальному майданчику, він був справжнім професіоналом. У сцені з Мері Джейн, коли він ловить тацю з їжею у шкільній їдальні, Тобі реально виконав трюк сам. І це не сі джі ай. Вони знімали сцену триста п'ятдесят шість дублів, поки у актора не вдалося. Також у Spider-Man три більшість рухів у його легендарному танці на вулиці були вигадані ним самим на знімальному майданчику. Саме через культовість його образу та любов фанатів Тобі Магвайр погодився на No Way Home. Він довго вагався, але сценарій дав йому можливість зіграти більш дорослого, мудрого Пітера. Тож це не просто камбек, а еволюція персонажа. Спочатку студія Sony оголосила, що вони будуть робити і четвертий фільм про Людину-павука із Тобі Магвайром, але щось не склалося і вони вирішили робити перезапуск. Ендрю Гарфілд був обраний наступним павучком. І у The Amazing Spider-Man дві тисячі двадцять другого року показав дещо іншого героя, більш сучасного та харизматичного. Його стосунки з Гвен Стейсі, яку втілила Емма Стоун, це найреалістичніше кохання у всіх супергеройських фільмах в історії. Їхня хімія була справжньою, бо актори насправді зустрічалися і у житті. І саме трагедія Гвен у другій частині стала моментом, який змусив ледь не кожного глядача плакати, розриваючий душу момент. Коли вона падає, а Пітер запізнюється на долю секунди і Далі ви все знаєте. Це одна із найсильніших сцен у фільмах MARVEL. Ендрю Гарфілд настільки вживався у роль, що після сюжетної смерті Гвен на зйомках він реально ридав кілька хвилин, вже після фрази «знято». Тим не менш, незважаючи на те, що павучок Гарфілда був надзвичайно крутим, два фільми не зібрали так багато грошей, як хотіла студія Sony. І на превеликий жаль, третього сольного фільму з Ендрю ми не побачили. Цікавим фактом є те, що Гарфілд був найбільшим фанатом культового героя із акторів, які його зіграли. Тож трохи несправедливо виглядало те, що він отримав лише два фільми. Ендрю із дитинства був фанатом Людини-павука. У нього навіть був костюм, у якому він ходив на Хеллоуін. На Комік-Кон дві тисячі одинадцятого року він з'явився у дешевому магазинному костюмі, встав у чергу і виступив перед фанатами, сказавши: «Цей герой завжди був для мене важливим, він показав мені, що навіть звичайний хлопець може бути героєм». І зал вибухнув оплесками. Ендрю – це найемоційніший і найбільш живий Спайді. Він був недооцінений, але через роки повернувся і отримав визнання, яке заслужив. Перевагою Ендрю є те, що він був у цій ролі не екшн-зіркою, а драматичним актором, який намагається передати всю глибину емоцій головного героя. Його стиль більш емоційний, іноді навіть занадто інтенсивний для супергеройського жанру. Для Ендрю Гарфілда повернення у дві тисячі двадцять першому було не просто роллю, а справжньою сатисфакцією через стільки років. Його Спайді отримав другий шанс врятувати дівчину, яку він колись втратив. І коли він ловить Ем Джей і питає «Are you okay?», його сльози були справжні. Це був не просто герой, а актор, який прожив травму свого персонажа. Тож поверненням у «Немає шляху додому» Ендрю отримав частково продовження історії свого героя. Але, здається, могло бути набагато більше і краще. Ендрю не раз натякав, що студія Sony ламає фільми, змушуючи додавати зайвих персонажів і рекламні інтеграції. Планувалася навіть третя частина і зловісна шістка, але знову ж таки такі перспективні і бажані сюжети скасували. Хоча фанати досі вимагають фільм «Неймовірна людина-павук три». Пишіть у коментарях, що, на вашу думку, станеться першим – Restore the Snyderverse чи Make the Amazing Spider-Man три. У дві тисячі шістнадцятому році студія Sony, якій належать права на персонажа, пішла іншим шляхом. Замість ще одного перезапуску і сольного фільму про походження павучка, вони зробили хід конем, уклали угоду із студією Marvel, які на той час мали успішний кіновсесвіт із месниками, і таким чином ввели Спайді одразу у кінематографічний всесвіт MARVEL. Капітан Америка. Громадянська війна дві тисячі шістнадцятого року став дебютом для нового актора Тома Холланда, і він одразу полюбився фанатам. Наймолодший, найбільш наївний і найбільш шкільний Пітер у своєму першому особистому фільмі «Повернення додому» він балансує між уроками і битвами. У «Далеко від дому» він переживає втрату наставника, а у «Додому шляху немає» це вже плюс-мінус дорослий герой, який робить найтяжчий вибір – пожертвувати всім, щоб врятувати світ. У цьому фільмі воз'єдналися всі версії Людини-павука у кіно, і це було... Це було легендарно. Коли на екрані у кінотеатрі відкрився перший портал і з нього вийшов Ендрю Гарфілд, люди кричали так, що звук заглушив всі діалоги. А коли з'явився Тобі Магвайр, це був момент, який довершив пазл. Їхня взаємодія – це не просто фан-сервіс, це любов до персонажів, жарти про спину, обговорення ворогів. Сцена, де Гарфілд рятує Ем Джей, це дзеркало його власної трагедії із Гвен Стейсі. А Тобі Магвайр, який зупиняє молодшого Пітера від вбивства, це символ зрілості та наставництва. Режисер Джон Уотс сказав, що сцени із трьома спайдерменами були настільки таємними, що на зйомках їх називали просто «друзі з сусіднього кварталу». Ну і всі ви маєте пам'ятати, що Ендрю Гарфілд жахливий брехун, адже навіть коли в мережі з'явилися оці фото зі знімального майданчика, він запевняв, що це все фотошоп і він нічого не знає про фільм. Хоча це додало інтриги, тож дякуємо Ендрю, що не зіпсував сюрприз. До речі, на зйомках фільму вони відтворили, мабуть, найвидатніший мем – три спайдермени, які показують пальцем один на одного. Загалом той фільм подарував і ностальгію, і справжню насолоду фанатам Павучка. Щодо Тома Холланда, як ми вже казали, він є наймолодшим актором, який втілив цю роль, і через свою легковажність він став відомий як головний спойлерщик MARVEL. Він одного разу видав назву «Війна нескінченності» в інтерв'ю ще до офіційного анонсу. Потім сказав, що його герой відправиться в космос, і це трішки набридло студії, тож пізніше йому давали сценарій із спеціальними корективами, щоб він міг менше щось заспойлерити. Але з часом Том навчився не говорити зайвого. Історія його павучка відрізняється від Тобі та Ендрю. Він став спайдерменом у зовсім іншій епосі, коли MARVEL уже була машиною блокбастерів. Але і тут є багато дрібних фактів і закулісних історій. Том отримав роль у дев'ятнадцять років, і це дозволило йому реально виглядати школярем, на відміну від Тобі та Ендрю, яким було вже за двадцять п'ять, а грали вони підлітків. До акторства Том займався танцями, тому його пластика в акробатичних сценах не випадковість. Він навіть сам виконував частину трюків, бо реально вмів робити сальто. На зйомках «Громадянської війни», де він вперше з'явився, Роберт Дауні-молодший став для нього наставником не тільки на екрані, а й у реальному житті. Саме Роберт заспокоював його перед першою сценою. Кажуть, що їхня хімія на екрані вийшла такою сильною, бо вона була справжньою і за кадром. Тепер же всі чекають сцени, де павучок Тома Холланда дізнається, що Доктор Дум виглядає як Тоні Старк у «Месниках Судний день». До речі, дивіться наші відео з різними теоріями до «Месників Судний день». Там багато чого цікавого. В одному з інтерв'ю Холланд зізнався, що найбільше пишаються сценою у фільмі «Повернення додому», де Пітер опиняється під завалами і кричить про допомогу. Це відсилання до класичного коміксу The Amazing Spider-Man номер тридцять три. І саме тоді, за його словами, він вперше відчув: «Я справді людина-павук». Цікаво, що як і в Ендрю Гарфілда, у нього зав'язалися романтичні стосунки із партнеркою по фільмах. Ще на зйомках у них почалися стосунки із Зендаєю, але вони довго приховували це від фанатів і журналістів. Тепер їх всі знають як одна з найуспішніших екранних і реальних пар Голлівуду. Том не раз натякав, що хоче зробити паузу, щоб зіграти доросліші ролі і уникнути залипання у Спайдермені. Але MARVEL кажуть, що у них буде ще мінімум одна трилогія. І вже зараз знімають четверту частину, яка матиме назву «Людина-павук. Абсолютно новий день». І вийде в кінотеатрах вже у липні дві тисячі двадцять шостого. Тож чекаємо з нетерпінням. За понад два десятиліття ми побачили різні версії Людини-павука, але всіх їх люблять фанати. Тобі Магвайр – символ початку ери. Ендрю Гарфілд – герой, якого колись недооцінили, але він тріумфально повернувся. Том Холланд – обличчя нового покоління. І фанати мріють знову побачити всіх трьох разом у «Месниках. Таємні війни». А ще є питання, коли на екрані з'явиться Майлз Моралес? Але це вже зовсім інша історія. Spider-man – це не просто персонаж, це відображення нас самих, звичайних людей, які падають, програють, втрачають, але завжди встають і знаходять сили ставати кращими. І коли наступного разу у залі відкриється портал, ми всі знову будемо кричати, аплодувати і радіти, побачивши наших улюблених героїв. А хто ж ваш улюблений Spider-Man? Обов'язково напишіть у коментарях. А у нас на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, не пошкодуйте поставити лайк і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал. У нас тут багато цікавого. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!